Другий етап обміну полоненими відбувся. Київ оговтується після нічної комбінованої атаки. І двічі в одну мішені невідомі дрони вдруге влупили по російському заводу енергія у Єльці. Про це і не тільки говоримо далі. У новинах у студії Марина Кухар. Годину тому відбувся другий етап великого обміну полоненими. Сьогодні додому повернулися 307 наших оборонців. Це морпіхи, прикордонники, нацгвардійці. 27 із них захисники Маріуполя. Дехто був у російських катівнях більше трьох років. Наймолодшому бійцю лише 25. жінок серед звільнених немає. Усі чоловіки, рядові або сержанти. І зараз усі вони прямують до однієї з лікарень. адже попереду медичні обстеження і тривала реабілітація. На місці їх чекають їхні родичі та друзі. Мама, привіт! Мама, я тебе. Я, живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, будемо. Я за вами не я позвоню. Отже, загалом вже майже 700 наших хлопців удома. Напередодні вдалося повернути 390 українців, 270 військових і 120 цивільних. Як чекали хлопців, їхні близькі емоції, які важко описати словами у спільному матеріалі Людмили Гаврилюк та Марини Асмолової? Сьогодні починається перший етап великого анонсованого обміну. Ми вже з нашою командою в дорозі їдемо, поки невідомий точний час, тому що росіяни в будь-який момент можуть його перенести, Але ми в передчутті нас таке знаєте, приємне хвилювання, тому що дуже хочеться побачити сьогодні знайомі одиниці. Росіяни початок обміну прогнозовано затримують а на місце зустрічі приїжджає все більше людей. Там наших 66 хлопців залишили, що в полоні. Які потрапили вже четвертий рік полону хлопці, які зараз з нами, це ми повернулися з полону в різні в ну, різний проміжок. Я повернувся 5 лютого, і з того моменту ще наших побратимів не було жодного Ви з Нацгвардії? так. Нацгвардії для більшості тут сьогоднішній приїзд остання надія. Сьогодні чи не вперше дуже багато людей з плакатами і фотографіями. Всі вони шукають рідних, які зникли безвісти. І надіються, що хлопці, яких сьогодні повернуть, зможуть когось впізнати. Маленький Артем тягнеться до фотографії свого дядька. Євген воїн, 56-ї Маріупольської мотопіхотної бригади. Він зниклий безвісти. Він не знає, що у нього вже два племінники. Він знав тільки, як я була на другому місяці вагітності зі старшим соночку. Зараз йому вже рік і одинадцять. А за друга навіть не від не уявляє два з половиною роки сьогодні рівно. Як останній разок ну раз виходив на зв'язок. Хоча б якусь звісточку отримати сьогодні від звільнених. Минає кілька годин і нарешті чуємо команду. Обмін розпочався. Okay, okay. 90 наших вдома. 270 військових та 120 цивільних. Буквально щойно ми отримали цю інформацію. Це значить, що вони вже на рідній землі. І ми чекаємо Маємо їх тут біля одного з медичних закладів. На невеличкій площі всі починають гортати стрічки новин, шукати списки і чекати на такий омріяний дзвінок. От зараз позаду мене родина, яка вже знає, що сьогодні побачить свого рідного, і ми всі разом дуже чекаємо. Людмила приїхала зустрічати свого племінника Анатолія. Я приїхала, не знали, чи буде. Буде знали тільки, що буде обмін. Просто приїхала показати фотокартку. Може хтось із хлопців бачить чи чув хоча б фамілію. Аж дочекалась і розумію, що добре, що приїхала. У нас вже останні побування. Ми знаємо, що хлопці вже в дорозі, буквально пані школи, хвилину вони приїхали до нас. Лекі хвилювання всі нарешті чекають, щоб обійнятися. Бачимо автобуси один за одним заїжджають до нас. Тетяна приїхала на обмін уперше. Через вікна автобуса намагається розпізнати знайомі обличчя аж бачить. На честь свята на нашого друга. Ми його піхотинця, <ріпоцинці> правильно? Так А звуть Артем. Він в цьому автобусі? Так. Він вас бачить зараз? Так, бачить. А де він Дьома! Артем захисник Маріуполя в полоні з 22-го року. І сьогодні він нарешті обіймає своїх рідних. Антон теж морфіг і теж бронив Маріуполь у рідному Павлограді. Не був три роки. <рекрасно> Що зараз найбільше хочеться? Має позвонити. <рекрасно> <рекрасно> Знаю, ну мені не звоню. Давай, <рекрасно> знаєш, мабуть? Давай. Чому ні? Все буде добре. Ти вже вдома. <рекрасно> <вас> Антона. <рекрасно> а маму як звати? – Лариса. Ви мама Антона? Да. Слухайте його. Ага. Мам, привіт, це я, Антон. Синочко, привіт, Гуси. Ти ж вдома в Україні. Дома? Повернувся. Ну, Ой, Боже, сонце, яке тебе Пирог розтрібку. Тертий, точніше, пирог. І шарлотку я буду ждать. Дома варення дома єсть, і домашня консервація найулюбленіша, так само не чекає. Дочекалася свого Петра і Надія, подружжя з Миколаєва. Не бачились чотири роки. Сьогодні день морської піхоти і... це усі це... ще досі. Ну не можу до сипі повірити, що він вдома. Між всіма на переповнені площі з фото в руках ходять рідні зниклих безвісти. За три роки перший раз я від хлопців від звільнених почула, що мій чоловік, що вони десь його бачили за три роки, три роки понад. Ти а сьогодні така звістка, що він живий, і в мене є надія, що я його дочекаюся, бо мати його не дочекалися. А ми його дочекаємося. Великий анонсований обмін відбуватиметься в кілька етапів. А загалом додому з російських катівень мають повернути тисячу українців. Це перший крок. В наступні два дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули. Будемо працювати доки не звільнимо всіх. Ми працювали як єдина команда зі всіма інституціями, які дотичні до обміну. Наша спільна мета звільнити всіх. Слава Україні! Смолова Людмила Гаврилюк, Данило Городецький та Валерій Рявченко. Ми Україна, Так щемно чекали і зустрічали учора. Сьогодні близькі родичі знову в очікуванні з ними і наші кореспондентки на прямому зв'язку. Марина Асмолова, яка разом із родичами звільнених під час другого етапу обміну хлопців, на них чекає Марино. Ще не приїхали. Марино, ми, от за лічені хвилини станемо свідками щасливого воз'єднання родин після довгої розлуки, 307 наших нарешті вдома. 307 сьогодні родин буде возз'єднано, Сьогодні будуть щасливі ці миті. Ми от зараз чекаємо із родинами біля одного із медичних закладів. Чекаємо на те, що ми будемо разом, разом стежити за тим, як це все буде відбуватися і ловити ці щасливі. Миті, я скажу, що особливістю саме цього обміну є те, що вперше вдалося визволити з російської неволі окремі підрозділи, і також відомо вже що наймолодшому нашому захиснику, який сьогодні повернеться додому 25 років, найстаршому 61. Це наші воїни, які боронили нас на Донецькому, Луганському, Харківському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Це наші воїни із сил безпілотних систем, це, зокрема, наші і оператори безпілотників без, без це також і прикордонники, і що важливо, що саме от сьогодні це вже є такий другий етап великого масштабного обміну за формою тисячу на тисячу, які узгодили сторони ще у Стамбулі. Україна ж продовжує наполягати на тому, що ми не бачимо миру без повернення всіх на всіх, і це те, що звучить тут постійно на кожному обміні. Бачили, ми вже кадри, які опублікував координаційний. Штап, де е, наші вже вони перші їхні кроки на рідній землі, і вони от зараз прямують до одного із медичних закладів. Дуже багато тут зібралося родин. Дуже багато родин зниклих безвісті, які чекають бодай на якусь хорошу звісточку. Вони прийшли з фотографіями, і вони чекають, що можливо тих, кого повернули, вони побачать на цих фотографіях знайомі обличчя і передадуть якусь добру хорошу інформацію про стан наших е, лічені хвилини лишаються до того, що от родини будуть. Воз'єднані все будемо оперативно показувати в ефірі. Марин, тобі слово до студії. Дякую, Марин. Це була Марина Смолова про другий етап великого обміну. І знімальна група Ми Україна працює на місці. Покажемо перші щемкі кадри зустрічі з близькими у нашому прямому ефірі. Буквально як тільки вони приїдуть.